Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Дорожку, стежку мою вважаю, що зроблять. Далі, бачите, новенький асфальт. Погода. Сонечко зійшло. Ну, достатньо тепло. Для, для вересня тринадцять градусів тепла. Нормально. Сьогодні у нас вже дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. Найголовніше он сонечко. Як відразу як пройшла ніч у Харкові. Тьфу-тьфу-тьфу. Тривоги гуділи, тривожили, але і зранку щось гуділо. Чи тривога, чи відбій. Я вже збирався на роботу. Я не понял. Ладно. Це все як завжди. Іграшки он дитячі. На дитячому майданчику присутні. Значить, життя продовжується, незважаючи ні на що. Все. Найголовніше сьогодні п'ятниця. З рибалкою щось не виходить на вихідні. І куманьок у лікарні, і бабуся не відпускає, каже, я без тебе не зможу. Та дівчатка ж є, ні. Дівчатка то не то. Ладно. Все, всім гарного дня. Гарної п'ятниці. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.